І для чого робити цей благоустрій? Кучу пишуть там, це ж свинарник, свиноферма. От дивіться, дорожка вже є, е, отмостка, бачите, тут вже навезли земельки, зараз тепер кинемо насіння якоїсь трави і буде зелене, все красиво, приємна ситуація, приємно буде е, працювати і е, просто навіть знаходитись, що все зелененьке, тут асфальтик, дощик пройшов, стало чистіше. Отак повинно бути. Тому не треба думати, що раз це ферма, значить тут должен бути бардак. Тут ось є порядочок, тут також працюють люди, і е, люди створюють додану вартість. Ця додана вартість потрапляє на стіл і отаким чином. Тому отак.